Мелодія танцю сніжинок маленьких звучить особливо і кличе у путь. У ніч новорічну ангелики милі дарунки від Діда Мороза несуть.
Ось і долетіли ми до Даринки та Маринки.
Дід Мороз приготував для них гарні подарунки.
Які гарні.
А в мене для них є особливий подарунок – чарівна пір'їнка.
Підемо покладемо їм біля подушки.
Як добре, що діти забули вимкнути телевізор. Круцику, заходь!
Тут справді нікого немає? Дивись, що я знайшов!
Ого, який великий мішок з подарунками. Круцику, хапай і тікай.
Дітки так гарно сплять, вони такі гарні, такі милі.
Так. Де ж подарунки ділися? Ой, що буде? Діти залишаться без подарунків?
Що ми скажемо Діду Морозу?
Напевно, то витівки Баби Яги.
То точно Баба Яга. Нам потрібно будити дівчат.
Даринко, Маринко, прокидайтеся, йдіть сюди.
Що сталося?
Лихо, лихо, Баба Яга подарунки вкрала. Скоро Новий рік, а подарунків немає.
Ми можемо вам допомогти.
Так, тільки ви, діти, зможете потрапити в чарівну країну казок.
Ми підемо у країну казок?
Так, але дорога буде непростою, сповнена несподіванок та пригод.
Тоді поспішаємо.
Ні, ми з вами не зможемо піти. Нам потрібно розповісти Діду Морозу про витівки Баби Яги.
Ви знайшли чарівну пір'їнку? Так, вона у нас.
Бережіть її, коли вам буде потрібна наша допомога, дмухніть на неї, і ми допоможемо вам.
Чарівний телевізор відкриє вам світ у казковий.
Країна казок чекає на вас.
А ми поспішаємо до Діда Мороза. До побачення, дівчатка!
У добру путь!
Баба Яга, покажи подарунки!
Відстань, кажу тобі, що причепився?
Покажи подарунки!
Кажу, відстань тобі.
Покажи!
Ну добре, давай дивитись.
О, яка тут гламурна машинка!
Угу, так.
А ще цукерки смачні. Тс, дивись, яку я ляльку знайшов. Просто копія твоя.
Ну-ну-ну. Покажи. Ні, я набагато вродливіша.
Баба Яга, давай ділити подарунки.
Давай, давай. Це мені. Це теж мені. А це тільки мені.
А коли мені?
Ха, дурнику. Думаю, що я з тобою поділюся, а дзюцьки тобі.
Чортику, що сталося? Чого ти плачеш?
Баба Яга мене, маленького круцика, обдурила, хвоста мені прищепила, а сама з подарунками втекла.
З якими подарунками?
Ну, ми з бабою Ягою зайшли в одну хату. Там стояв мішок з подарунками, і ми його просто взяли.
Круцику, то це ти з бабою Ягою вкрав дитячі подарунки?
Ми нічого не крали, ми просто взяли.
Ви вкрали чужі подарунки.
Це все Баба Яга. Поможіть мені, відщепіть мені хвоста, а я вам покажу, де її шукати.
Ну, спробуємо.
Ніяк не піднімається.
Напевно, баба Яга зачеклувала пеньок.
Круцику, ми не можемо тобі допомогти.
Що робити? Що зробити? Як би це? Що ж би це? Був би тут Котигорошко, він би мене звільнив.
Даринко, давай випробуємо силу чарівної пір'їнки. Дмухай швиденько.
Звуть мене Котигорошко, бив зі змієм булавою, врятував братів з сестрою. Ви мене кликали?
Так, так, дивися, Баба Яга мені хвоста прищепила, а сама з подарунками втекла.
Котигорошко, допоможи визволити Круцика. Він обіцяв показати дорогу до Баби Яги.
Вона вкрала чужі подарунки.
Допомогти Круцику?
То нехай буде по-вашому. Булава, ти силу май, чортенятко, визволяй!
Ха-ха. Нарешті свобода! Як добре бути вільним!
Круцику, говори, де Баба Яга?
Ха-ха. Я вас надурив, я вас надурив, а ви й повірили. Я сам люблю подарунки, тому з вами не думав ділитися. Па-па!
Ну, утік. І що робити? Куди іти далі?
Можливо, моя чарівна булава допоможе вам знайти дорогу до Баби Яги. Булава, ти час не гай, у дорогу відправляй. Дівчата, вам туди, а я мушу з вами попрощатись і до казки повертатись.
Дякуємо тобі, Котигорошко.
Яка я красуня, які очі, а яка сукня. Мені би ще корону, і я була б справжня лісова царівна. Неземна краса. Яка краса.
Ой, та це ж зміючка Оленка. Як нам від неї втекти?
Її тільки хитрістю можна взяти.
Королева.
Якби у нас були капелюшки.
Щось людським духом запахло. О, які смачні дітки! Вам пощастило, що я сьогодні пообідала. Але з вас вийде смачна вечеря.
Зміючко Оленко, така гарна, така чарівна.
Так.
А чи не хочеш приміряти капелюшки?
Ану, покажіть, покажіть. Я ще та модниця.
Приміряй ось цей.
Ні, не до цієї сукні.
Ну, може, цей підійде?
Ану. Ні, цей застаромодний.
Ну, поміряй тоді ось цей.
Занадто яскравий. Негарні ваші капелюхи. Фу, ходімте, ходімте вечерю варити.
Зачекай, зміючко Оленко. У нас для тебе є особливий капелюшок.
Який же це? Ану. О, яка краса! Справжня принцеса. А може й королева, прав? А де ж вони? Утікли? Ну нічого, я їм ще покажу і вечерю з них зварю.
Ох, і притомився ж я, хоч сяду трохи, відпочину.
Ох, і втекли від зміючки Оленки, але куди іти далі?
А он дідусь сидить. Ідем запитаємо. Доброго дня вам, дідусю. А чи не знаєте ви, де живе баба Яга?
Я, дівчатка, дід Всевід, в лісі давно живу, все-все про всіх знаю. Вашу біду я знаю і вам допоможу. За важку справу ви взялися. Подолати увесь шлях буде нелегко. Спробуйте відгадати мою загадку.
Ну, спробуємо.
Має дуже довгі ніжки, наставляє грізно ріжки на великого собаку. Той злякався з переляку, чи дасте ви їй травиці, кухлик теплої водиці, молочком вас пригостить. Хто вона? Ану скажіть.
Дідусю, та це ж кізонька.
Так, дівчатка, молодці, впоралися з завданням. Проте іти вам потрібно не до баби Яги, а до Діда Мороза.
А як нам туди потрапити? Ми ж не знаємо.
А відгадка була для вас підказкою. Саме кізонька поведе вас далі.
Ме, ме, мене кликали.
Так, кізонько, у мене для тебе є дуже важливе завдання. Відведи цих дівчаток до Діда Мороза.
Мені це просто. Я залюбки. Я коза дереза, на півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ніжками, поведу вас доріжками.
Ох, і відпочив же я, піду собі далі. А ви, дівчатка, будьте уважні в дорозі. До побачення.
До побачення, дідусю.
Тупотіть за мною.
Баба Яга, віддай подарунки!
Ні, вони мої.
Віддай подарунки!
Ні, не віддам.
Віддай!
Ні, не віддам.
Мої подарунки!
Ні, мої.
Мої!
Ні. Мої подарунки.
Вітер хурделиця, мети, мети.
Що це?
Баба Яга і чортик на місці замри. Так буде з кожним, хто буде діток ображати і нечесні справи робити. Ангелики, беріть подарунки і вирушайте в дорогу, щоб встигнути до Нового року діток потішити.
Дідусю, дідусю, а що буде з бабою Ягою та Круциком?
Може, розморозиш їх?
Я думаю, вони не будуть більше так робити.
Добре, дітки. Раз, два, три. Чари відійшли.
Вибачте нас, ми більше так не будемо.
Пробачте нас.
Більше не будете?
Так.
Ну що ж, добре. Ідіть, святкуйте. І більше не пустуйте.
Добре.
Даринко та Маринко, час і вам додому повертатись. Пора Новий рік зустрічати. А я всім бажаю щастя й долі, здоров'я міцного і друзів доволі. Хай же буде добрий світ, без війни, без свар, без бід. Хай пісні лунають всюди, хай здорові будуть люди. З Новим роком!
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога оповився, як чоловік з пеленами у Бога оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють.